Христос воскрес, шановні брати і сестри! Сьогодні у нас неділя свята, і сьогодні у нас престольне свято з вами. Сьогодні у нас ми шановуємо пам'ять святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Було це дуже давно. Кінець третього, початок четвертого століття. Народився він приблизно в 287 році. А в 303-309 році, саме сьогодні, 27 липня, він віддав свою душу Богові. Тобто це день його смерті, це не день його народження. Багато хто вже знає, що в християнстві вважається святковим день, це саме день смерті, кончини, успіння. А день народження то таке, десь там. Хоча сьогоднішня наша традиція все навпаки. Раніше християни на погребінні раділи, бо людина йде до Бога, а от при народженні плакали. Тепер це навпаки. Святий великомученик і цілитель Пантелеймон – це приклад того, хто заради Бога вирішив влаштувати, хто не просто заради Бога говорив слова, а вирішив життя своє присвятити, вирішив життя своє присвятити служінню. От він, батько його і матір його, батько язичник, матір його була християнкою, але вона дуже, дуже рано померла. І тому фактично вже такі юні роки виховував його саме батько. Він віддав його вчитися на лікаря. Тобто він був тодішнім справжнім професійним лікарем, який вивчав мистецтво Асклепія, як звали грецького бога лікування. І от він це все вивчав, і потім, коли вивчив, то вирішив, а як? Спочатку не так було. Він зустрівся з пресвітером Єрмолаєм, його помітили, до речі, при дворі імператора, його запросили як здібного лікаря, лікарі завжди були. Та, до речі, хто міг собі дозволити в той час лікарів? Особливо гарних. Ну, як, в принципі, і сьогодні, багаті люди. Але тоді бідні люди взагалі нічого не могли собі допомогти. І сьогодні хоч підеш там йодом помажуть тобі, і то слава Богу. А раніше тут проблема була, якщо ти бідний, Ну, то все. Лягай та й помирай. Так що його помітили при дворі, його запросили до себе. Там він зустрів християнського священника, пресвітера Єрмолая, який, очевидно, побачивши в ньому потенціал, навернув його до християнства. Ну як навернув? Ще не зовсім. Тому що одного разу, ми знаємо з життя святого великомученика і цілителя Пантелеймона, він йшов по дорозі і побачив, що дитину, яка гралася, вкусила змія. І дитина в судорогах, в конвульсіях впала і все вже, помирала. І тоді святий великомученик, а він був юним, він розумів, що він нічим не може допомогти. Тоді ще медицина не знала, як рятуватися.
Ну, люди, ну майте совість, ну.
Пчоли, то бджоли гудуть. То бджоли гудуть. Не заважайте. Коли бджоли гудуть, значить вони живі. Так от, він, побачивши цю дитину, він сказав: Господи Ісусе Христе, якщо Ти дійсно є, якщо Ти істинний Бог, то зціли тут цю дитину, і я охрещуся. Ну і Господь пішов на провокації ці. І зцілив дитину. Дитина піднялася. Дитина зцілилася від укусу змії. Ну а тоді було так. Тоді так було прийнято. Дав обіцянку чи поклявся, то ти обов'язково повинен виконати. Це зараз може людина щось сказати, щось пообіцяти та й не виконати. Хоч Богу, хоч людям. А тоді люди ще боялися не виконувати обітницю свою, особливо перед Богом. І він пішов і хрестився, і став християнином. Більш того, він сказав Богу і собі: чим я можу тобі прислужитися? Я вивчився на лікаря, значить, я в ім'я Твоє буду лікувати. Тобто, дивіться, що таке безоплатний лікар? Це той лікар, який не бере гроші за свої послуги, але він хотів, щоб всі знали, що він робить це в ім'я Ісуса Христа. Не в ім'я Асклепія, а в ім'я Ісуса Христа. І дійсно так сталося, що він зробив непогану славу собі. Бо навіть тяжкі недуги, ті, що не могли вилікувати інші, він лікував. І робив це все в ім'я Ісуса Христа. Дуже швидко про нього дізналися, то його товариші, ті, хто теж лікував, лікарі. І, звичайно, Це ж вони такого потерпіти не могли. Щоби хтось був, грошів не брав, їх підставляв те ж саме. Бо як зазвичай кажуть, а он диви, гроші не бере, а ви, собаки, берете. Всі ж на них почали казати, що це. І він лічить краще, ніж ви. Звичайно, вони заздрощів сповнилися. І, звичайно, вони не могли такого стерпіти. Було донесено, його викликали на килим перед царем. Цар запитав у нього, чи дійсно ті слухи правдиві, які доносяться про нього, те, що він християнин. Той відповів так. І тут понеслось. Спочатку його намагалися словами схилити до того, щоб він відкинув християнство, а потім і муками разними тяжкими. Ну, це все було, тоді це все було нормально. Врешті-решт йому відрубали голову. І тут треба вміти читати тексти того часу. Там є певний символізм, який сьогодні ми не можемо зрозуміти. Коли там написано, що йому відрубали голову, і замість крові в нього вийшло молоко, і це молоко потім призвело до того, що ця маслина, під якою він помер, оливкове дерево, воно одразу принесло плоди, і ці плоди, хто не рвав, то зцілювали людей. І ми думали, що... І ми так стоїмо, читаємо це і думаємо, що справді? Не може такого бути. Правда, не може такого бути. Де ви таке знайдете? Ніде ви такого не знайдете. Це символічна мова. Під молоком мається на увазі, дивіться, автор хотів сказати так, його смерть і його кров, як і, до речі, кров Спасителя, дуже часто зображують Спасителя в образі або пелікана, або ж є такий хрест розіп'яття, і під хрестом стоять ангели, і з ребра тече кров, а потім ангел тримає чашу, а з цієї чаші росте наче лоза, яка із лози з'являється церква. Це все символізм, як нам сьогодні примітивним в більшості, нам він недоступний. Тут автор хоче сказати, що от його смерть якби згодувала інших, призвела до того, що християн збільшилося, призвела до... От що він хоче сказати цим самим. І він каже це як метафору. А ми думаємо, о, точно, молоко там витікало. Ні, мається на увазі, як жінка згодовує своїм молоком, своєю груддю згодовує дитину свою, так і цілитель Пантелеймон, його смерть стала не кінцем, а початком його шанування і розповсюдженням християнства в Нікомедії. От що мається на увазі. Це складна метафора, це складна алегорія. Ми так не звикли сьогодні мислити. Ми сьогодні прямі, як ото От як воно є, так ми і думаємо, а значить так і було. А метафори ці всі для нас, вони недоступні. Щоб ми розуміли, що церковна мова, вона символічна мова. Під символом мається на увазі не те, що не існує, а реальність. Реальність, символічна мова – це значить реальність іншого порядку. От в чому справа тут вся. Ми сьогодні не вміємо там красиво, наприклад, де ви знайдете сьогодні чоловіка, який красиво може освідчитися жінці в своєму коханні? Я тебе люблю, пішли. Все. Це максимум. Розумієте? А раніше ви відкриваєте, а там цілі серенади, тексти красиві, і там такі дійсно красиві тексти. Так і це красивий, символічний церковний текст. І треба ще розум, щоб зрозуміти, про що там написано, власне кажучи. Отак церква восхваляла мученика. Його голова перебуває зараз на Афоні, а от тіло, велика частина його тіла, перебуває в аббатстві Сан-Дені, це Франція. Його до сих пір шанують однаково як в католицькій, так і в православній, навіть англікани шанують, і багато християнських традиційних церков шанують пам'ять святого великомученика цілителя Пантелеймона. А тепер фінал всього. Ми маємо великий приклад, як людина, молода навіть людина. Ми часто думаємо собі, що я можу зробити, хто я такий, я маленький, я нічого не вмію, я нічого не можу, від мене нічого не залежить. Ні, дорогі мої, це виправдання, я так теж себе виправдовую, коли нічого не хочу робити. Лінь от в мене, я кажу, а що я можу, я нічого не можу, я нічого не... І ляжу, полежу. От і у нас, ми, християни, у 21 столітті стали дуже лінивими. Зробити щось для Христа, для ближнього, це прямо для нас, знаєте, така, ну, цілий подвиг ми рахуємо. Але щось вам приклад, як в ім'я Ісуса Христа людина пішла і допомагала ближнім своїм. Нічого не беручи взамін, нічого не вимагаючи, не похвал не вимагаючи, нічого. Оце от приклад істинного служіння заради Ісуса Христа. Це приклад нам і на сьогодні. Бо в нас, знаєте, сьогодні я дам тобі подарунок. Ну, саме слово «подарунок». І тут же додає, а що ти мені дасиш взамін? Людина, ти що, знущаєшся? Саме слово «подарунок» мається на увазі, що коли ти даєш, ти нічого не хочеш взамін. Ти просто даєш це від щирого серця. Ти не хочеш навіть, щоб тобі дякували за це. Бо подяка – це форма оплати.
От коли Бог дарує, коли от святий великомученик і цілитель Пантелеймон дарував своє служіння, свій талант іншим людям, він нічого не вимагав взамін. Він це робив в ім'я Ісуса Христа. І знаючи, що в нас є такі святі, не будемо боятися служити Господу Богу. Знаючи, що в нас є такі святі, не будемо боятися робити добрі справи, не вимагаючи нічого взамін. Дивлячись на їхній подвиг, будемо знати, що вони і зараз моляться за нас. Будемо знати, що і сьогодні вони зціляють нас, і сьогодні вони допомагають нам. А тому не будемо боятися ніякого зла. Якщо ти з Богом, ніяке зло тобі не страшне. Ані матеріальне, ані духовне зло. Все це зло перемагається. Але треба, щоб ми мали віру. Але треба, щоб ми надіялись на Господа Бога. Але треба, щоб ми мали бажання служити Господу Богу і ближньому своєму, якщо Бог дасть нам такий талант. Амінь. Промова.